Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Hyundai Santa Fe зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення про свіженькі автомобілі. Hyundai у нас дві тисячі чотирнадцятий рік в чорному металіку, два і два дизель на автоматі, повнопривідний, чотири на чотири, двигун сто сорок п'ять кіловат. Попереду у нас біксенон, леди, противотуманки, омивачі фар, парктроніки вкруг, має самопарковку, немає подряпин, сколів, гарний стан, датчик світла, датчик дощу. Зверху у нас має релінги, поворотники в зеркалах, зеркала складаються, підігріваються. На легкосплавних хундаївських дисках оригінальних дев'ятнадцятих, літня резина ще дуже хороша, майже нова. Диски бліни хороші, нічого не треба буде замінювати взагалі. Безключовий доступ на передні двері. Позаду у нас також літня резина, всі чотири одинакові, Йокогама. Бліни тормозні хороші, також не треба нічого замінювати. Має такий спойлер. Позаду ледована оптика в нас, стопи, парктроніки, камера, вихлопні чистенькі, нічого не задимлене, має запаску. Зараз оглянемо автомобіль зсередини. Велике авто семимісне. Я підняв сидіння на такому білому салоні. Можна подивитися, всі сидіння хороші. Багато місця достатньо, можна навіть і дорослій людині тут е, вміститися. Ну, можна опустити сидіння, можна також ті опустити, цей ряд. І перший, другий ряд, третій ряд виходить дуже великий місткий багажник. Полочка в нас тут присутня, можна поставити, якщо треба. Сіточка, знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, крюк, все присутнє. Повністю укомплектована автомобіль. Тут у нас нічого не побито, все в гарному стані. Ляда також хороша. Давайте ще з цієї сторони заглянемо в салончик. Карти в нас хороші, має такі сіточки на вікна, також ця сторона хороша, сіточка на вікна. Стеля в нас не пошкоджена, має панораму, люк, шторку. Зараз все відкриємо, подивимось.
Автоматичне піднімання вікон, має підігрів сидінь, вентиляція, перфорована шкіра, все в хорошому непошкодженому стані. Сидіння, ще раз говорю, наголошую, можуть зложити в рівну підлогу, також можна підлокітник такий широкий є, присутній. Коврики, все оригінальне. Накладочки, нічого не побито, Санта-Фе тут також. Попереду карта водійська. В хорошому стані, ніякої ржавчини, тут нема нічого, за те навіть не обговорюється. Повний електропакет, автоматичне піднімання вікон, опускання, регулювання зеркалами, пам'ять сидінь, відповідно електрорегулювання сидінь водійського, а також правого сидіння. Ну, водійське з пам'яттю ще. Також перфорована шкіра, підігрів, вентиляція, все присутнє. Кермо обшите шкірою. Тут також накладочки, на пороги нічого не побито. Кого зацікавить він, можете перевірити. Тут також нічого не крутилося. По комплектації, що у нас ще? Тут у нас тримання в смузі, ну, чотири на чотири, допомога згори. Заведемо, заводиться запуск кнопкою, але має також два ключі, сервісна. Пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири шістсот дванадцять. Оригінального. Хто знає мої відео, я завжди кажу і наголошую, ніякі, ні одного кілометра не скручую. Автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороший, надійні ті коробки. Ну, підігріви сидінь, вентиляція, це зрозуміло, самопарковка, парктроніками, регулювання парктроніками, круїз. Ну, тут у нас можна регулювати кермо, настраювати на спорт режим, комфорт, там, нормальний спорт і комфорт цією кнопочкою. Ну, круїз, регулювання круїзом, музикою, підключання телефона, все це вже по ходу, хто купить. Навігація. Так, навігація присутня. Давайте подивимося, ще камера. Камера працює, все гарно. Радіо також працює. Клімат двохзонний, все регулюється, все повний порядочок.
Зеркало з автозатемненням. Тут зеркала відкриваються, ще має підсвітку відповідно. Шторку зараз від, відкриємо. Все працює, відкривається шторочка, люк. Можна зупинити, можна продовжити. Також закривається. Тут не дуже зручно під окуляри є таке місце. Ну і шторка закривається. Все автоматично, все працює. По автомобілю немає проблем, коробка не пінається, переключає все чітко. Кермо також регулюється ще по висоті і по вильоту, по наклону. Самопарковку я вже наголошував має. Давайте ще подивимося підкапотний простір, як працює двигун. Зараз відкриємо, бо бачите, не відкрив. Два ключики, сервіс на все це в нас є. Тут у нас дві газових підпори таких. Дуже зручно, все по заводу. Нема ніякої ржавчини ніде, за таке мови і не ведеться. Нічого не крутилося, все в оригіналі, болтики не ржаві, турбіна сухенька, все гарно. Зі щупа масло не кидає, не димить, не сапунить, також повний порядочок. Інтеркулер чистенький, сухенький, радіатори також не побиті, решітка, нічого не влазить, молдинги всі ціленькі, все гарно. Кого зацікавить такий автомобіль, знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Телефонуйте, приїжджайте на огляди. Ціна буде в описі під відео, будь ласка, заходьте. Телефон на відео. Усім дякую.